Дружина чоловікові. Ось зверни увагу, наш сусід щоранку, йдучи на роботу, цілує свою дружину. А ти чому так не робиш? Та я її навіть не знаю. Чоловік увечері каже дружині: Люба, а давай у рольові ігри пограємо. Як це? Ну ти як червона шапочка, а я досвідчений вовк. Давай. Тоді йди пиріжків напечи. Дружина з явним обуренням висловлює чоловікові: Я для тебе просто попелюшка. Готую, перу, прасую, прибираю. Чоловік: А хіба я тобі не казав, що ти житимеш як у казці після нашого весілля? Жінка просить у магазині високу шафу. Її запитують: У вас що, стелі високі? Ні, сусід. Чоловік повертається до свого заміського будинку з тривалого відрядження і з подивом помічає на воротах табличку «Обережно, на подвір'ї злий собака» і запитує в дружини: Люба, а твоя мама до нас надовго? Дружина прибирає в будинку до свят і водночас наспівує про себе. Через деякий час у неї за спиною з'являється чоловік і бурчить: Ти могла б мене попередити, що ти співаєш. Я вже півгодини змащую петлі на нашій садовій хвіртці. Ніч. Жінка, безуспішно домагаючись від чоловіка близькості, у розпачі кричить у вікно: Зрештою, чоловіки в цьому будинку є? Одразу у відповідь лунають голоси: А що, випити є? Дружина чоловікові: Учора тебе бачила, як ти з бару виходив. Правильно, не можеш я там жити. Лежать дружина з чоловіком у ліжку. У моєму житті було тільки двоє справжніх чоловіків. І хто ж другий? Та ти й першого не знаєш. Дівчина, повернувшись із весільної подорожі, телефонує матері. Мамо, я страшенно щаслива. Цікаво. Ну-ка розкажи. Так от слухай, я вчора вперше приготувала чоловікові обід. Ну і як? Успішно? Ще й як? Він вирішив найняти кухарку. Зібрали одружених мужиків і поставили їх в одну шеренгу, дали команду. Хто з вас під каблуком, крок уперед. Усі зробили крок, один стоїть на місці. Підходять, запитують. А ти? Відповідь. А я стою там, де мене дружина поставила. Йдуть чоловік із дружиною вулицею, назустріч симпатична дівчина. Дружина чоловікові. Тільки спробуй живіт втягнути.
Дружина скаржиться чоловікові. Чому завжди все не так, як я хочу? А чого ти хочеш? Ну, я не знаю.
Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!